Вітаю вас, дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Я вам вдячна за підписку на канал, за коментарі під відео і також вподобайки, що ви ставите під всіма моїми відео. Також дуже вдячна тим, хто дійсно підписується. Завдяки цьому канал мій процвітає, нас стає все більше, наша спільнота на каналі. І я для вас стараюсь робити ще більше цікавих і корисних для вас відео. Сьогодні така тема, які дарунки долі ти зовсім скоро отримаєш. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший пірит, другий аметист і третій, ой, забула. Напишіть, хто знає, що це за мінерал. Я не буду на цьому зупинятись. В інтернеті повно інформації за мінерали. Хай вам інтуїція підкаже, який саме мінерал вам стане у нагоді. От, і обирайте, можете за зовнішнім виглядом обрати, можете чисто по номеру, так, 1, 2, 3, то як вже вам зручніше. І ми починаємо. Які дарунки долі? Перший варіант. Які дарунки долі? Другий варіант. І які дарунки долі? Третій варіант. Якщо мало розкриватися будуть завдяки цим картам, я використаю ще одну колоду Арканум, Таро Арканум. Давайте подивимось перший варіант. Які дарунки долі? Дивіться, у цій колоді ця карта називається Дом, будинок, дім, так, будинок. Подивіться, це колода вишневі і лилові сутінки. Тут зображений такий доволі старий будинок, але знаєте, що я хочу сказати? Це ж вже на любителя, так би мовити, да? Хто як полюбляє. Хтось, можливо, любить старі будинки, вони, можливо, більш такі міцні, знаєте, це цегляні. І подивіться, тут ростуть квіти, тут будинок так, начебто вже такий трохи і занедбаний в чомусь, але ж подивіться, як рясно квітнуть квіти навесні, так особливо і влітку. Я особливо полюбляю такі старовинні, ще до тієї війни відбудовані Навіть не відбудовані, построєні, так, побудовані будинки. У них якась особлива атмосфера, можуть бути такі висока стеля, стежечка, так, така неасфальтована доріжка веде до такого будинку. Можливо, це для когось відіграється щастя та радість побувати в тих краях, де ви давно не були. Побувати, приїхати додому, до рідного дому. Вибачте, знову виходить емоційний розклад. Бо я вже відчуваю ці енергії, хтось дійсно приїде додому, де давно не був. І це дійсно буде для цієї людини дарунком долі. Давайте трохи розкриємо ще. Багато хто думає, що екстрасенси так емоціонують, тому що це щось особисто з ними пов'язано. Але хочу сказати, ті, хто дійсно емпат, дійсно екстрасенсорні здібності має, той відчуває за багатьох і дуже багатьох людей. Переживає, іноді не знаєш, за кого конкретно оці емоції визвані, але дійсно за когось відіграється, хто дивиться саме цей розклад. Я думаю, що у вас також визове це такі емоції, хто обрав особливо перший варіант. Якщо ви дійсно давно не були в рідній домівці, то дивіться далі, бо це саме для вас варіант. Це який дарунок долі ви отримаєте найближчим часом. Так, дивіться, карта обручка, каблучка, точніше, просто тут каблучка, але ж якщо я оговорилась і сказала обручка, звісно ж, в когось відіграється і так. В когось могла бути якась ситуація закольцована, хтось довго не міг вийти із такої ситуації. Комусь подарять просто в буквальному сенсі каблучку, комусь запропонують руку й серце. Те, що було щось втрачене, можливо, хтось навіть втратив якусь, загубив каблучку, можливо, якісь люди перешкоджали чомусь хорошому, якісь таємниці у вас могли бути.
І подивіться, букет. Тут однозначно, хто дивляться, дівчата, ви отримаєте, звісно, що подарунок, букет, квіти, хтось вам буде дарувати. І ну, ні для кого не секрет, що і свято скоро буде, коли я роблю цей розклад напередодні вже березень, тобто 8 березня не за горами, це, звісно ж, і так зрозуміло. Але ж, що я хочу сказати, букет, можливо, навіть від таємного прихильника, бо книга, закрита книга говорить про якісь таємниці, про щось приховане. Ви, можливо, багато хто з вас, можливо, не здогадуватиметься, від кого цей букет. <laughs> Цікаво. І знову букет. Подивіться, що робиться. Дуже багато квітів. Це говорить про те, що перший варіант, хто обрав, тут багато людей дивиться, хто дійсно отримає квіти. Ну, навіть не обов'язково, що хтось буде дарувати. Вас будуть оточувати квіти. Можливо, ви навіть самі захочете порадувати себе і подарити, уявляючи, що це від дійсно коханої і закоханої в вас людини. Може бути і так. Так, і пуста карта. Тут говорять мені, що тут є дійсно таємниці. Відложимо цю карту. Там, де була якась холодність, якась заморозка раніше була. О, тут вже книга відкрита. Вам дійсно відкриються якісь таємниці. Подивіться, там була закрита книга, це говорило про ті таємниці, тут вона вже відкрита. І хай буде так, це буде такий дарунок долі. Ну, тут багато, бачите, дарунків, і ще й вершник на білому коні. Ну, <clears throat> дівчата, чекайте свого коханого. Так, я виключу, вибачте, кондиціонер, бо починає першити в горлі. Так, ну, я думаю, тут кардинально тут їде принц на білому коні. <coughs> Ну, можливо, не принц, але саме той, хто вам потрібен, хто вам по долі, бо це ж дарунки долі. Якщо вам подобається цей варіантик, пишіть, хай буде так, і приймаю. А ми переходимо до другого варіанта.
Так. Ну, тут дивіться, зразу карта серця. Хтось зізнається вам у коханні. <coughs> Хтось, судячи по карті, той, кого ви вже можете знати дуже давно. Або тут говорить, що укріплення вашого кохання, ваших стосунків. У вас в житті є щось цінне, <coughs> і це дійсно такі стосунки, навіть якщо були якісь хмари на обрії ваших стосунків, то вже роз'яснюються, бачите? <coughs> Так, щось першить, треба трошки випити. Випити водички. Так. Тут хтось повернеться, тут може хтось приїхати здалеку, може повернутися та людина, з якою ви думали, що вже щось втрачене. Давайте ще подивимось, які дарунки долі. Так, я ж кажу, у когось діти, хтось з дітей повернеться. І тут на дні колоди карта конюшини. <coughs> Це говорить на удачу, на щасливе повернення. Все буде добре. Карти говорять, тепер в вашому житті все буде добре. До вас навіть до самих повертається радість життя. Там, де були якісь ось карти, карта гадалка. Гадалка може говорити про те, що вам відкриє істину гадалка. Так, це ви можете самі навіть мати такі здібності екстрасенсорні. Так. І тут карта зірки говорить про якісь досягнення. Вам відкриються такі нові обрії, про які ви навіть не могли і мріяти. Карта гадалки може говорити, що ви досягнете яких-то дійсно так висот. В чому це може бути? Яких-то обріїв, так, нових. Хтось навіть у мандрівку може пуститися.
Так, хтось взагалі наведе таку красу собі, подивіться, помолодше, пострункіше, стане дійсно жінка <coughs> з великої літери. Ви будете прельщати чоловіків, і ви отримаєте просто ключ від своєї краси. Як еліксир молодості, начебто, виготовити. Так, дивіться, яка ви гарна, вродлива і вершниця, так? <coughs> Звісно ж, чоловік до вас може прийти, брюнет. Тут кінь уособлює цього чоловіка. Можливо, навіть молодше вас, але ви зможете так якось повертати стосунки, що це буде дуже зручно і вам, і дуже до вподоби саме вам. І цей чоловік буде, ну, не підкаблучник, а просто йому буде подобатись вас слухати, виконувати ваші бажання. Ось так от. І вам навіть заздрити будуть. Будуть хотіти вам щось споклюжити, але вірність чого чоловіка не знає меж. Тут навіть ті їхні злі язики, ви будете вагатись навіть із-за того, що вони будуть відговорювати вас, що цей чоловік не підходить вам. Але це хитрощі, бачите? Карта лисиця говорить, що нікого не слухає. І змії, Боже, у вас дуже багато заздрісників, дуже <coughs> говорить, що не слухайте їх. І ось навіть вершник і чоловік, ви дійсно пара, ви справжня пара. Бачили, там жіночка на коні, а тут чоловік на коні. Ви дійсно дуже пасуєте і підходите один одному. Тож нікого не слухайте. І так як перша карта навіть була серце, то це говорить, що в вашому житті є дійсно справжнє кохання. І доля вам це дарує. Пишіть, мої любі, по другому варіантику. Давайте розглянемо третій варіант. Ну, тут взагалі дарунок долі. Каблучка також. Каблучка. І навіть тут така сумочка. Каблучка на сумочці. На дні колоди, знову ж таки, серце. <clears throat> Також квіти тут є. Тут багато дарунків. Тут, можливо, комусь гарну сумочку подарять, каблучку та ще й квіти. Ось такі будуть дарунки.
А ну, давайте ще подивимось. Щось відходить в минуле в вашому житті, якісь таємниці, непорозуміння, розвилки, вибір був який-то у вас. Шкодили вам в чомусь, так? І це було доленосно, якісь кармічні випробування, можливо, в вашому будинку навіть. Якісь чвари за <coughs> нерухомості могли бути, але ви виходите з тих темних часів, на сонце виходите. І знову ж таки вершниця в цьому розкладі також, в цьому варіанті також ваша правда буде, так як ви чиста душею людина, білі лілії. <coughs> Ви заслужили на сімейне, справжнє сімейне щастя. І ви отримуєте ключик від того. Ви отримаєте ключик від справжнього сімейного щастя. Хтось дуже вірний вам. І чекає вас. І у вас навіть може бути ще новий будинок. Бачите? Хтось ремонтом займеться, хтось новий відбудує. Старе відійшло, хтось, можливо, розстався з попереднім партнером, з яким все було нехорошо, недобре. Там, де були шкідники, вредили. Я хочу будинок старий знайти. І хтось отримує дійсно новий будинок, кращий будинок. І це вам по долі. Такі дарунки долі, третій варіантик. Пишіть, якщо подобається, приймаю, і хай буде так. Я вас всіх люблю, ваша Елеонора. До нових скорих зустрічей. Пока.